Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Слава Україні! Ну що, хлопці, сьогодні будемо займатися хорошою справою. Сьогодні поїдемо а, прискати пшениці. Озиму пшеницю від бур'яну. Час настав, як то кажуть. Та й погода дозволяє. <clears throat> То чому б не зробити хорошу справу? Зараз беру отакий карданчик. Це ще з ДТЗшки п'ятдесят три п'ятдесят чотири, ну і він також підходить до Т двадцять п'ять. сімдесят сантиметрів довжиною в зложеному стані. Підцепив, друзі, я вже оприскувач. Отак він тепер виглядає на ДТЗшці п'ятдесят. Ну, скажу я вам, що для цієї ДТЗшки він виглядає несолідно. Для тридцять п'ятки він був завеликий, а для п'ятдесятки, ну, так собі. Але нічого. Саме головне, він на чотириста літрів, нагадаю. Саме головне, що є, бо без оприскувача ой як важко. І хто займається вирощуванням зернових, то обов'язково таку штуку мусите мати в себе в господарстві. Ну і ще декілька слів про господарство. Е, орав я біля дому. Зараз вам покажу, що я тут чудив. У мене тут така земля крошка, чорнозем, коротше, така мішана земелька. Отак це все в мене вийшло. Гарно, рівненько, гладенько, бачите, як досочка. А, і що? І в тамтому, друзі, кінці, коли орав, таку е, я кинув брилу велику трави. І коли заткував народ, то сталося в мене трішечки халепа. Казали ж, Віталік, <clears throat> бери і убереш крила на тракторці, передні крила. Ну ні, Віталіку шкода, все-таки вони ж гарні, мають окантовку. Не хотілося мені їх різати. І, коротше, вийшло так, що я праве крило, ось це крило, не, не оце, а з іншої сторони, з м'ясом, можна так сказати, вирвав от таку нижню частинку. Е, погнув оці всі кронштейни, благо я їх вже повиправляв. Добре, що нічого тут не сталося. Е, все нормально. Тільки от таку штучку, царапинку поставило мені. Оце, оцей кронштейн. Ну і що ж, Віталік взяв е, болгарку і це нафіг все обрізав. І тепер це все виглядає отак. Е, від землі тепер хороша відстань. Ну, не знаю, скільки там сантиметрів, певно, що тридцять п'ять буде точно. Коротше, якось отак.
Думаю, піде. Тому, хто такого купив тракторця, та й будь-якого тракторця, якщо у вас низько бризговики, <laughs> обов'язково ріжте, бо наробите ділов і краще одразу обрізати, ніж мати. Тим більше, оцей пластик, як виявився, досить такий піддатливий і не такий вже дубовий, як на перший погляд це все виглядає. Ну, а то, звичайно, таке. Як сталося, так сталося. Буде мені наука. І тепер зараз буде потрібно добути оці пальці і зняти, е, зняти наше причіпне. Так, ну і що ж, будемо пробувати. Це, до речі, нульсовий кардан. Навіть ще в використанні не був, тільки знайомому дав один раз покористуватися. О, па. Так. О, ще навіть не хоче так, як потрібно вилазити. О, пішов. Так, пробуємо. О, ну що, чисто як для нього. Так, ну що, шановний колектив, коротше, заправляюся. Не робило три форсунки, я вже підцепив, проблемку виправив. Е, заправив всередину пріму. І що, зараз заправляю водичкою, ну і, в принципі, поїдемо, бо вже сьома вечора, ще дві годинки і буде ніч. Коротше, що можу сказати по оцій задній штуковині, оприскувачі. Для цього тракторця взагалі бомба. Він, по-перше, м'який дуже, їдеш як на перині, а по-друге, друзі, тракторець його просто не відчуває, тому сміливо можете брати на шістсот літрів для такого Д Т З, там, чи, в принципі, Ловола п'ятсот четвертого, чотириста п'ятдесят четвертого. От, зараз поїдемо на батьківську пшеничку і пізніше заскочимо обов'язково на демополе. Там ситуація е, змінилася, якщо порівнювати з фермерською пшеницею і елітою, хто давно слідкує за каналом. Тому зараз все вам покажу. Ну і, в принципі, завтра передаю дощик. Я думаю, буде все гаразд. Так, ну що, шановний колектив, коротше, приїхав на пшеничку, трішечки підкапає тут у мене. Ну, то така вже справа, як є, так є. Зараз швидко розкладуся е, і так коротесенько для вас щось познімаю. Оця пшеничка, до речі, друзі, сіяна просто після картоплі, просто культивація була. Мені так порекомендували, е, хочу сказати, ніколи так не робіть, під пшеницю там зернові оріть. Саме краще виорали і все буде чистенько. Тому що тут бачите, яка ситуація, пшеничка шикарна, питань немає, тут нічого і не бракує, темна, красива. Получила вона сюди десь в нормі сто п'ятдесят кілограмів на гектар селітри аміачної десь місяць назад, то супер. Все чітко, висока, вже сантиметрів, ну, двадцять є. Отака пшеничка, але бачите, Які квіточки в ній покидалися. Отакі квіточки. Е, ну і що ж, нічого не поробиш. Бачите, широке міжряддя, красиво все, чітко. Е, значить, як я вже говорив по культивації, побачила вона сто п'ятдесят кілограм аміачної тут селітри і, в принципі, усе. А тут по сусідству, де сіялася руками. Бачите, які нерівномірні сходи. І оця картина. Хоча китайська сівалка, але все рівно робить, як не крути, роботу. Так, ну що, шановний колектив, оприскування зробили. Е, нема коли, знаєте, картинку красиво знімати, тому просто, просто поїздив, зробив свою роботу. Що ж, показую демо-поле. Значить, демо-поле сорок сотик, де проводиться інтенсивне підживлення, тобто десь шістнадцять-сімнадцять тонн гною на один гектар, не плутайте з сорока сотиками. І, друзі, п'ятсот кілограм міндобрива, тобто двісті кілограм патофосу на гектар та триста кілограм аміачної селітри. Це у нас, друзі, фермерська пшеничка. В такому вона стані. Взяв знайомого фермера, посіяв з нормою двісті сімдесят кілограм на гектар. І отак зараз це все виглядає. чотирнадцяте міжряддя, пшеничка висотою сантиметрів двадцять, так точно. Красива, мощна, потужна пшениця. Тут питань <laughs> ніяких нема, все класно. Розділова смужка сімдесят сантиметрів і пшениця далі вже еліта, оста пшениця, наша Софія Київська з нормою двісті тридцять кілограм на гектар. Посіяна теж красива, на відміну від цієї, тут більш вона темніша. Ну, еліта, виднося, що еліта. Е, так, не знаю, тут не покажу толком вам, напевно, не вдасться вирвати. Ні, не вдасться вирвати, но пшениця мощна, потужна, теж висотою двадцять п'ять, сміливо, так точно. Значить, і останнє зараз я вам покажу, це пшениця, значить, канадська, еліта, Орвіль називається. Е, значить, посіяна вона всього сто двадцять п'ять кілограм на гектар норма, ну, дуже мало, е, але подивіться, яка пшеничка. Пшеничка просто вогонь. Е, <laughs> висотою вона вже, друзі, ну, сантиметрів тридцять. Дуже здорова пшениця, велика. От. Е, розкустилась, красиво розкустилася, але саме головне сто двадцять п'ять кілограм на гектар, ну а вона, ну, абсолютно, друзі, не виглядає е, Ну, немає такого відчуття, ніби така маленька норма тут е, висіяна. Коротше, друзі, такі то пироги і таке демо-поле. Дякую, що дивилися, дякую вам за перегляд, дякую за смачні вподобайки і за те, що, звичайно, підписуєтеся. Тому такі то, друзі, пироги. Що ж, будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях. Ну, а особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам вдячить. Тим ж самим все, па-па.